Всім доброго дня! Ну що, настав це час. Знімемо вам сьогодні огляд даного щепоріза, розкажемо все, що і як тут. А, погода так, така херня, бляха, вибачаю за вираження. Не люблю таке оцю осінь, зима. Все болото, холодно, мокро. А. Так, сразу анонсую вам, дивіться. А, мужики? <laughs> Бомба замедленного действия скоро буде. Ну, зараз він ще не підключений. Це буде вже наступне відео, так що підписуйтесь. Будемо, так сказати, його в прямому ефірі. Будемо його запускати в роботу. Зараз поки тільки все вже поставив, все стоїть. Остається заправити балончик, почитати молитву <laughs> і заводити його. Так, ну все, переходимо до щепоріза. Почнемо звідси. Дивіться. Все тут, це все саморобне. Щепоріз всередині, виходить, шнек сотка. Труба сотка, шнек сотка, 4 шнека, вал, на якому сидять шнеки, сороковочка, подшипники. Стояли тут, короче, мужики, стояли ці китайські корпусні подшипники, да? Якщо не ошибаюсь, 206. Перша хороша палка, і вони пішли в мир иной. Один пішов, зробив його такий, як бачите, дивіться, яка тут моща. Сам, получається, подшипник забрав, зробив йому новий корпус, отаке тут зробили. Все, держи. Бабах, пішов второй в мир иной. Поміняли, все нормально. Зробили саморобні, так що сразу вам на будущее. Або купляйте дуже дорогі, або робіть саморобні, бо діла не буде. Як розумієте, паличку запихаєш, сопротивлення там хороше. Ну так воно держало, попадалося з сучком і все, приїхали. Так, бункер, бункер, бункер. Хтось скаже сразу мені, що ти не зробив такий на витягнуту руку. По-перше, це незручно. Чого незручно? Застають ветки там. По-друге, все тут нормально, він засасує сам, просто, скажем так, под шофе до нього не подходить. <laughs> Техника безопасности, мужики, написана кровью, запомните раз и навсегда. Так, есть, да, цей момент. На виході, на виході. Тут ще, конечно, трошечки не. Ай, не доробили, дрючка забили, тут треба защёлку доварити. Ну не вспіли, не вспіли, чесно. І временно забили дрючка, но, як известно, нема нічого более постоянного, чем временное. <laughs> Так, есть. З цієї сторони зараз вам покажу. Далі йдуть у нас такі приблуди. Дві шестерні.
Ну це, скажімо так, особливість трактора, оці дві шестерні. Чого? Получається, у мене вращення ВОМа не совпадає з шнеком. Раніше ця вся установка ставилася в мене спереді. Коли вона була спереді, все там совпадало, все було нормально. Переніс я її назад і добрий день, я олень, я до вас на цілий день. І не совпадає вращення. Но це особливість тільки цього трактора. Чого? В нього ВОМ крутиться, якщо стати отак, да? Отак, то він крутиться по часовій стрілочці. У всіх других крутиться проти часової стрілочки. Ну, а мені так підходить, щоб ВОМ крутився, я сразу так зробив. Для чого? Роторна косілочка, все, бомба, їй вращення підходить. Фрезі, яку будемо робити, так само вращення підходить, не прийдеться там в мосту перевертати редуктор, все остальне. Для щепореза не підходить, але вийшов з таким положенням. Так, дивіться, дві шестерні. Шестерні з тяжелого мотоблока, оцих десятка, восьмерка, дванадцятка дизельних. Вони, як я там поняв, вони стоять оце те ручкою, де дизелісти люблять руками, так сказати, помаслять. Оце там воно стоїть, ці шестерні. Поставив я дві шестерні, одна зверху, одна знизу. Тут зробив на двох корпусах, теж, бляха, китайських, но вони стоять вузько один возле одного, да, і нагрузка розподіляється на них двох. Я думаю, нічого тут не буде. Я завжди все тут без токарних робіт. Кстати, мужики, от лайфхак, да? Лайфхак лайфхака. От надо було, тут в мене вал на 30, де подшипники стоять, вал на 30, шестерня під вал на 30, да? А оцей карданчик з рульового зіла, получається на 20. І замість того, щоб їхати до токаря, що я зробив? Взяв оці два подшипника, пеньок, гвоздями прибив, засунув вал. З другої сторони приварив кусочок болта, надів шлангу, батька посадив з дрелькою. Він крутить дрельку, я з цієї сторони болгарочкою точу. О, і все, все хорошо. Так, тут понятно. Далі, на цьому верхньому валу у нас воно все, якщо що, розборне. Тут все вибивається, все, шпоночка вилазить, шестерня вилазить, подшипники достаються. Тут стоїть зв'язочка від мопеда Альфа знизу. Вона приводить в рух ленту. От саме цікаве ленту. <clears throat> Я, виходить, перший рік працював з ним з відром, оце підставляв. Ну, бляха, як я, отут, самі розумієте, да, трактору газку насипав. Тут ці палки пхнеш, відро вже повне, біжиш за тим відром, висипаєш, той трактор дереться без нагрузки. Я це все, я думав, думав, як зробити, думав, думав, як зробити. І придумав цю зробити ленту. І як завжди робимо з того, що є. Ова, іди сюди. А, ще один.
Іде, будемо зніматися. А, йому не до цього. Так. Получається, купити ленту, думав, ну вона не така й дорога, щоб сказати, щоб її купити, да? Но замок ти придумати, і завіси робити, воно рано чи пізно порвало би. Що я зробив? Взяли скат ми шину радіусом на 18, якщо я не помиляюсь. Да, 18. Получається, болгарочкою зрізали центр її. Опа, зрізали центр. Довго різали. 2 дня ми, <laughs> бляха, різали, я не знаю, що це за скат був. Думали, там і болгарка здохне, і ми там возле неї дим, то все. Ву. Вирізали ми з горем пополам. Далі. Столкнулися з тою проблемою, що він упругий. Тобто його зжати до діаметра ролика не вийшло. Що ми зробили? Дивіться. Через кожних там сантиметр два, як вийшло. Робили такі надрізи болгарочку по всьому. По всьому зробили такі надрізи. І все, і воно, виходить, зігнулося, скажімо так, да? Потім досочки, шурупи з другої сторони позакручували, поробили такі лопатки. По правді, лента ще не дороблена. Чого? Покажи сюди. Дивіться, бачите? Тут ще треба знизу, должна металом зашиватися, щоб не було цих щелей. Ну, так як сказати, зробиться колись. <laughs> Далі по роликам. Оці ролики, так само все саморобне. Получається труба, якщо не ошибаюся, 50-ка, да. 50-ка чи 52 по наружі. Ну не суть, там кого яке є. Я скажу вам так, чим більше буде ролик, тим краще буде. Труба, виходить, вирізали бляхи, уварили рівнесенько, знайшли центр, просвердлили, всунули вал, обварили вал на два подшипничка. Оп, все, нормально. Тут є у нас натяжний механізм ленти. Тут теж ми заморочились, виходить. Тут, бачите, йде квадратна труба 40 на 40. Тут з уголка зробили такий, скажімо так, зверху квадрат. Шпильки туди врізали, зачистили. І тут у нас воно йде основна шпилька. От крутиш її, оцю гаєчку крутиш, натягується або ослабляється лента. Знизу практично те саме, але знизу трошечки мощніше. Бо там, виходить, ведущий вал. Там стоїть зв'язочка задня теж з мопеда Альфа. Теж на двох подшипниках принцип той самий. Трошечки просто тут вали йдуть на 16, там вали на 20. Трошечки мощніше, да? Так. Вся рама зроблена з хорошого совєтського уголочка. Советское качество. <coughs> Толщина її щось там п'ятерочка вроде. Уголка, то есть хороша. З рамою проблем не було. Не виривалося. Проблеми були з приводом, скажімо, тут. Тут. Дивіться, що виходить. Далі будемо, є вже в мене плани. Отключаємо ВОМ нормально зробити. Чого? Рве на цей кардан, от на косі нарвало, на картофелі копалки нарвало, понятно, там нема таких нагрузок. Ну а цей гад, звісно, рве цього кардана як тільки хоче. Надо його виводи, треба робити його крепше.
Так, рве, дивіться. Покажемо вам тут зразу. Ой, а тут у нас були ремні, якщо ви пам'ятаєте, да? Ремень то вообще дві палки. Все, вилітає, профіль Б не держить, не витримує. Зараз стоїть цеп зірочки, крок 19, да? І не відключаємий ВОМ зараз виходить. Зараз зірочка приварена, і ВОМ запускаєш трактор, ВОМ сразу працює. Чого так? Зима на носі, треба бити цю щепу. Наб'ємо трошки і потім будемо робити відключаємий тут ВОМ. Бо це не діло. Будемо робити відключаємий та ще з тріщоточки, да, кабан? Ах ти кабан. Так. Хочу вам розказати, що мужики. Кстати, це відео може трошечки длинним вийде, ну самі розумієте, все показати, все розказати. Це потрібне время. Но обов'язково його додивіться до кінця, ви побачите для себе багато чого нового. <coughs> Хочу розказати таку маленьку історію, яка трапилася зі мною з ним. Получається, прошлий рік це було, зима. Ми ще не вели YouTube канал. Я собі, як завжди. Диви, постав ти курити. От, скотина. Все, і виходить, поїхав я, як завжди, собі бити щепу. Получається, живу я в такому райончику, скажімо так, тут багато, якщо не чистити це все, то тут вовки будуть вити, розумієте, да? Є такі сливки, отакі. І, ну, такі вони в рост мене, скажімо так, колючі, дичка оця. І зарощено ними все. Ну, я собі оце, що я зробив цю приблуду, думаю, буду перебивати їх, в хаті буде тепло, тут буде максимально чисто, все буде красиво, плюс і для скотини, скажімо так, більше місця буде пастися. Ну і б'ю собі, я б'ю. І тут, коротше, боковим зренням, скажімо так, бачу, іде там одна сусідка. І, коротше, як чуйка, знаєте, кажуть, чуйла нема тільки у, ну ви поняли в кого, да? <laughs> Нас дітки дивляться, так що нам не можна матюкатися. Так. І прям чую я так, що думаю, ну все, зараз приїде сюди поліція. І я собі думаю, що мені по барабану. Не тікав я нічого, коротше. Начав вже потрошки збиратися, дивлюся, вів-вів. <laughs> Приїжджає поліція. Приїхала поліція, так, так і так, чим ви тут займаєтесь? Кажу, ну так, ну, мужики, така, що, я ж тут дрова не пиляю, там нічого, зрубую ці чагарники, бо вовки вже будуть вити. Ну, коротше, кстати, вони оцінили апарата, сказали, о, мені би там до мами додому. <laughs> Такий, каже, <laughs> там багато, каже, для нього роботи, коротше, посміялися, але, каже, ти розумієш, що надо, каже, писати пояснювальну.
Суть в чому? Зима діло, да? Я стою, скажімо так, ну як вам об'яснити, да? Куртка така за мене була тепла, совєтська, спаляна тут від болгарки, постійно ріжеш, все спаляне, там, шапка в мазуті. Ну як, бляха, не знімав відео, тут нікого тут немає, та що мені там ходити? Чоботи там, коротше, ну такий, коротше, <laughs> стою. А він дивиться на мене і каже, треба писати пояснювальну. А я такий думаю, ну кажу, та й надо, та й надо. А він дивиться такий на мене, з ніг до голови провів мене, каже, а ти писати хоч вмієш? І тут я, бляха, я вам чесно, мене аж дар мови відняло. <laughs> Я аж ступор впав. І потім до мене доходить, да, все-таки людей зустрічають по одежці, да. Кажу, та мужики, кажу, ви, кажу, не дивіться на це все, кажу, в мене <laughs> вища освіта, скажімо так, я <laughs> писати вмію. А вони посміялися, коротше, написав я ту пояснювальну, та вони поїхали. Ось така суть, мужики, таке буває в цьому житті. Вроді нікому погано нічого не робиш. Там, скажімо так, наоборот, люди, багато хто людей кажуть, да, молодець, очищай тут, бо тут буде скоро капець. А є такі люди, які от жаба їх душить, як це назвати, не знаю. Пишіть в коментарях, є у вас теж такі люди, які таким займаються, не дають працювати, скажімо так. Так що така історія була. Що тоді? Переїжджаємо зараз. Кстати, у нас, дивіться, отакий у нас фронт роботи сьогодні. Я тут воно повипилював. Теж обчищав тут всяку цю гадость, тут разне, коротше. І горіх ми обчищали, і сливки. Ось отакі воно сливочки, оці колючі. І абрикоси обчищали, коротше. Різне, такий фронт роботи. Вже прицепку поставив, будемо сюди бити ще сразу. Так що все, зараз ми під'їдемо і працюємо.
Так що так, мужики. Так і працюємо. О, дивіться, бачите, один косяк. Ну, цей косяк я знаю. Ось, бачите. Отвалилася бляха, оця нижня часть і висипає сюди. Ну тут понятно. І воно колись, короче, я не знаю, як це, бачите. Щось сюди чи попало, чи що, я не знаю, вирвало його. Та все треба на своє місце поставити, все, бо тут до цього мені потерь не було взагалі. Тобто були отакі маленькі веточки, тільки просипалися. А це, бачите, вже пішло сюди. Ну це все. Сварка, болгарка, 5 минут і все готово. Дивіться потім, як він ріже, бачите? Кожну паличку, кожну, яка б вона не було, шкурочка, все. Це можна добитися тільки, цього можна добитися довго, це також ми це робили. Зазор між шнеком і стінкою труби повинен бути мінімальний. Мінімальний повинен бути. Якщо ви це зробите, тоді у вас буде так само різати. І плюс там в кінці, зараз я вам його покажу. Витягну я цю досочку. О! Защитку цю. Бачите, ось якраз він. Оцей ножик, який дорізає в кінці. Якщо його не буде або неправильно буде стояти, все. Буде тільки грубі перекусувати і то шкурочку перерізати не буде. Стоїть він у нас, ми його поставили з сегментна, короче, нож з сегментної косілочки. Ну, ви розумієте, що це. З неї вирізали, виставляли, з першого разу не вийшло. Два-три рази, поки ми от добились до того, щоб воно все так робило. Так що так, все косячок ми устраняємо, скажімо так. Це все понти. Потім запускаємо на газу, дасть Бог. З газом підписуйтесь на канал, буде дуже цікаве відео. Самому інтересно, ніколи не знав, я з газом не сталкувався, як воно буде, що воно буде. Якось буде. З газом буде економніше цю щепу бити. Взимку обогрівати дом. Так що буде багато чого цікавого. Підписуйтесь, залишайтесь на нашому каналі, залишайте відгуки. До скорих зустрічей.